В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Третій день дев'ятниці. Любов до Святого Євангелія. Я дуже маленька душа, яка доброму Богу може пожертвувати дуже маленькі речі. І то трапляється, що я пропускаю ці малі зречення, які приносять стільки миру. Однак я не знеохочуюсь, погоджуючись на менший спокій, і намагаюся наступного разу бути уважнішою. На моєму серці завжди спочиває Євангеліє, з яким я ніколи не розлучаюся. Тільки-но скерую погляд на Євангеліє, одразу дихаю прекрасними ароматами Ісусового життя і знаю, який я бік повинна обрати. Ця золота книга – мій найдорожчий скарб. Ісус увійшов до неба, тож і я можу йти за Ним тільки слідами, які Він залишив. Молитва. Свята Терезо, тобі Бог дозволив полюбити Євангеліє і об'явив тобі сховані в ньому таємниці. Ти знаходила в Євангелії живу духовну поживу, а також джерело нового світла. Одне слово Євангелія відкривало тобі безмірні горизонти, а на молитві Євангеліє допомагало тобі знаходити в ньому все, що було потрібне твоїй душі. Допоможи усім нам за твоїм заступництвом полюбити Євангеліє, тобто життя і вчинки Ісуса Христа, щоб ми постійно, як Ти, мали Його перед очима і в ньому знаходили світло для розуму, зміцнення для волі, ясний напрямок поведінки, опору в суперечностях і сухості. З тобою ми просимо Ісуса, об'яви нам і всім, за кого ми молимося у цій дев'ятниці, таємниці, сховані у Євангелії. Нехай вона стане для нас найдорожчим скарбом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Терезо від Дитятка Ісус, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.